Тема друзів. Ну, тема друзів – це моя тема. <laughs> Я дякую Господу Богу за те, що в мене є надзвичайно багато друзів, але, знаєте, є зовнішнє коло друзів, і там їх багато. І я за це Богу вдячний. А от є внутрішній круг. Це, знаєте, як близькі по духу. От якщо взяти наших родичів, наприклад, ми з нашими родичами ми є рідні по крові. Але інколи буває так, що ну, не всіма родичами ми дружимо, не всіма родичами ми спілкуємося. Виявляється, що буває рідня по крові, а виявляється, що буває рідня по духу. Це коли, знаєте, оця справжня дружба з великої букви. Я колись багато років назад читав таку книгу, де були інтерв'ю з лауреатами Нобелівських премій. Книга надзвичайно цікава, бо це ну, видатні люди самі по собі. І думки в них такі, знаєте, доволі світлі. І я дуже добре запам'ятав вислів лауреата Нобелівської премії з Японії. Він, по-моєму, автор суджок медицини чи ще якогось такого унікального винаходу. Ну, він по медицині отримав Нобелівську премію. Я дуже добре запам'ятав його вислів. Він сказав: неважливо, де ти живеш, чи в великому місті Токіо, чи в провінційному містечку, чи в зовсім маленькому сільському селищі, важливо там, де ти живеш, у тебе була пара-тройка твоїх близьких друзів. Оцей вислів у мене, знаєте, відкарбувався в пам'яті на все життя. Я розумію, наскільки це важливо, от мати тих справжніх друзів. Ну а скільки? Ну, знаєте, <laughs> тут, як кажуть, діло не в кількості, а в якості. Якщо справжні, то й одного вистачить. Ну, а якщо так наполовинку, то бажано мати <laughs> трішки, трішки більше. Шановні друзі, всіх сердечно запрошую приєднуватись на мій ютуб канал. І, звичайно, буде приємно, якщо ви залишите свої вподобайки, свої коментарі, ну, або якісь запитання, які рахуєте потрібним задати мені для дальнішого спілкування. Наперед вдячний. Всього доброго.